It's gay lobby.
Yeah.
You very lucky. You, you're very lucky.
Party, party.
Чекайте, я їсти піду накину.
We're very, very happy. Yo.
Very, very, very happy.
Нет, нет, нет.
Yeah, I'm very happy right now.
Погнали, yo.
Погнали.
I like boys.
Let's go.
Let's go. Let's gay.
Let's go.
Go gay.
No.
What is your gender?
Legend.
Я не знаю, брат.
Ладно, ладно. Блін, треба поприколюватися над тим челом. <laughs> Це весело. Де, де він? Пішли його шукати. Давай.
Тася, стой. Я тобі зразу кажу, я мисливець на демонів.
Добре.
Щоб ти понімав, якщо він перший,
О, а, А- Аждар, Аждар, е, can you, can you say uh,
Він каже, що росіянці геї.
Yes.
Putin хуйло?
О, люди, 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 люди.
Can- can you say?
What?
Uh, Putin хуйло, can you say? Can you say it?
Хуйля.
О, о! I proud of you.
Молодець.
Putin.
You're so, you're so good.
Putin.
Е, Хотів, що хотів щось сказати, але забув.
Так тут, блядь, краще. <laughs> Ми, ми іноземця вчимо правильним речам.
Правильно. Українізуємо.
Ти, ти на одного вішаєш, на другого
Кравець це мирний.
Ухиля.
Е, Аждар, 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 е, can you say ухилянт?
Yes. Ухилянт. Right?
О, імба! Блядь!
Нажми на мене.
Алло, мене слышно?
Повністю.
Чекай. тринадцять.
Коротше, я біля виходу з церкви побачив е, труп. е, Я побачив, як звідти йшов драник.
I'm not gay.
Був.
Путін хуйло.
Так що мене не ганяй.
Разом зі мною був цей е, золоте яєчко, Асагор і... е,
Я ще біля вас був. Я ж там ходив біля вас був.
А, і да, і У нас є ще
Путін хуйло.
Путін хуйло.
містер
Молодець.
Путін хуйло.
What's that mean?
Yes. Yes.
I don't speak. Sorry.
Коротше, це драник. Я бачив, як він втикав з місця
Это тема.
Це не я, це драник.
Падли за мене проголосувати.
Для профілактики треба драник.
Алло, алло, мене
Кстати, а це
Ну вот і
Я ставлю на старий
Це не сам репорт, мене герой канадського, можете мене перевірити, якщо хочете.
Дранік.
Where are you from, assassin?
Опа.
Це без предатель.
А це що за...
Е,
Я вам отвечаю, це або він, або
Асасин? Про асасин.
Бля. Shut the fuck up, man. Wanna cut say, man.
Іван.
А я убийца.
Бра. Бра. Бра.
Убегай.
Бра. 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 Бра.
О!
Ау, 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 ау.
Чё? Puta.
English boy.
Плюс. Плюс.
Що він не розмовляє чистою літературною.
Капітано, капітано.
Можно.
English boy.
Можно.
You are English.
Я не English boy, я той.
І що?
Я фемоз boy.
Е, ти pussy boy.
Pussy, pussy на
Assassin.
Капітано?
джусі, pussy, pussy на джусі.
Murder assassin.
Капітано. Кап...
Murder assassin. Murder assassin.
Ні.
Капітано, pussy boy.
Murder assassin.
Не.
Murder Assassin.
Капітано.
<laughs>
Не.
Murder assassin.
Бібка.
This is a assassin or
Kill assassin.
А ви подумайте, якщо він реально,
Я, я,
Aldar Ani.
типа, він говорить по-українськи і він взагалі хоче балакати з нами.
ні, я наглядач, я наглядач.
Red, red, red.
This is a Aldar Ani.
Yes, I'm Ajdar Ani.
Люди, блядь, я наглядач.
Ні.
What the fuck?
Worst.
Бібка, я ж попросив.
I am a worst star, bro.
Капітан убив у нас на очах.
Це не я.
Take T ninety.
Є, є, наш корабль идет.
P ninety. Putin, Putin. Можно Putin. Putin, I'm, I will be Putin.
No, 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 bad. Is bad.
I'm Putin. I'm Putin. I'm Putin.
Тобі чи що
I'm Putin. I'm Putin.
Фу,
Right?
Fuck off.
Так, у вас двох рисочок.
What the fuck? I'm Putin, bro. I'm Putin.
У вас двох дві рисочки.
Не знаю. Давай проголосуємо за Україну.
Are you gay?
Та прибуде з нами Господь і Божа віра любов.
Е, English boy.
Green, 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 green.
Давай за English boy. О, бачиш, він сам говорить.
Я...
Orange murder.
Я вірю Асасіну. Я його преданий фанат.
Orange murder.
Я його люблю.
Я вірю тому. Я вірю Альдар.
Assassin gay, murder, orange.
Ні, давай.
Асасін Айдар Мардер.
Да, це Альдар.
No, I'm not murder.
This is Alder Jarab. This is
Я, я хотів би
Assassin support
Alder Jarab.
навіть якщо капітан зараз Мардер, я іскрив душу.
L G B T.
Прийняв. Ну що, погнали? Хто там довбиться?
Зараз почекайте, почекайте.
Дранік.
Все, давайте, погнали. Якщо не я, то капітанчик. Я,
Бібка долбить героїн.
О, да.
М, поважно.
я ставлю все на капітанчика точно.
Опа. Почув голос. Де ти?
Будем.
О! Ідіть за мною, я ваш п- цей во, я батюшка, я інквізитор. Я Мойсей. Я ісламовець Мойсей. А де ще народ? Ну, треба збирати людей, я буду всіх перевіряти, сука.
О, Житомир. То не місто не
А, щас, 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 секунду, секунду.
Житомир.
Щас, щас, щас.
Занесло. А на Житомир
Ні, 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 не той голос.
А, о, Житомир, це не місто, не село.
мурав'я. Цілий тиждень м'ясо їли, та я стали дохуя.
О, Житомир, куди нас не занесло, йоу. О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир. Далі обвалився потолок.
Ем.
Бабу Нюру придавило. Аж з пізди пішов димок.
Аж тоді пішов димок.
А на Житомирському вокзалі.
О, Житомир.
Кого ти автобус ждав? Хто з лопати, хто з мішком. Усі попиздили пішком. А це було біля вокзалу, де пролітав аероплан.
Боже.
Усі їбальники задерли, а я спиздив чемодан.
Я задерли, я собі чемодан.
А це було біля вокзалу, де задавили мурав'я. Цілий місяць м'ясо їли, та ще осталось до хуя.
Я стало дохуя.
О, Житомир, це не місто, не село.
Мама, село.
О, Житомир, куди ж нахай нас занесло?
Житомир.
А очерету хата вкрита, а до двері пуста прибита. А хто її їде, а хто її їде?
Почекайте, почекайте.
Тобі копієчку
Боже.
Купи.
кладе. А йшов батько, йшов я.
Когось убили.
Да не поклали ніхуя. Батько прямо, а я вбік, батьки пиздять, батько пиздять, а я втік.
Я. А я а я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють, а зупинитися не можу.
А я біжу по кукурузі, а качани по яйцям б'ють. А зупиняться.
Бо доженуться дадуть.
А Житомир, це не місто, не село.
То не не село.
А Житомир, куди ж нахай занесло. А тьотя Рая, тьотя Рая, я вам поси... А вам посилка із Шанхая, а посилки три китайця.
Це він. Він вбивця.
І дружно держиться за ящик. Геній.
Якщо в натурі скажеш. Понял.
Що?
О, хто ти, хто ти?
Хто я? А що у тебе такий базар кривий? Не знаєш?
В смислі кривий?
Не знаю.
В неї, я не знаю, проблеми якісь походу.
Вокруг мене одні гандони. Я вчера голос поставил. Вокруг мене одні гандони. Я б лучше разгружал вагони. Подожди, что-то не так, подожди секундочку. Играй, играй. Вокруг мене одні гандони.
Короче, знайшов
Я б лучше разгружав вагони.
на вході вчити.
Завжди воняв би, як работяга, і був щасливий, як бродяга. Я в кофі-брейк люблю мечтати, Козлов колег не замічати. Но почтовий сервіс сообщив, у нас опять корпоратив.
Як думаєш, хто це може бути?
Це, це Микитка, це Микитка.
Мені набридло, підараси, підара,
Це Микитка. Це Микитка. Це Микитка.
підара, підарере, підарере, I get so lonely, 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 yeah. Yeah.
Я в шоці.
Як ребенок, я був пушистий, як котенок, а зараз я больна і лиса, пузата офісна криса, є.
Пропуск. Знаю. Це під таку пісню не можна голосувати.
Мене начальство уважає, зарплату не урізає, но я когда козлов вижу, я все равно.
Хороша пісня.
Я за себе.
Всі согласні з складом.
Давай.
Я, я, я знаю, що я
Я за пропуск.
Я...
підара, підарас. А чо так мало за мене, тільки я?
А білого за що? Білого за що поясніть?
Не знаю.
А скільки тут цих?
А скільки, е, у нас двоє
Я... Я
Я, я утримався.
качурів і один нейтрал. Загалом.
Я нейтрал.
Це ж таке?
Пси!
Сама не... Саме не...
Мене застопили.
Пес патрон. Це де пес, це де пес Антон.
Патрон.
Хто це включив?
Брат, від...
Piro Crocodilo.
Гордо.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo allora sei uno stronzo. Non rompere la battuta prostituta.
Будь ласка.
А що робить?
Гніда. Знаєш? Знаєш, хто ти?
Ну,
Йду в морг.
Ну ти хто?
Я?
Да, ти, ти хто?
Я Микитко. Блядь, не там кнопку поставив.
Офігенно. Я обалдеть.
Здорово.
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 Що я?
Підара.
Так, ну що, Фіол? А що ми мовчимо всі?
Никита, це Никита, це Никита. Це Никита.
Bombombi
Це Фіол.
Він тільки що при мені убив драника.
Bombombini Ardiro croco.
Давай кікати. Давай кікати Никиту.
Та, блядь.
Нічого ти не скажеш, курва.
Кік Нікіту.
Кікаємо Никиту.
Давайте, я сам за себе вже проголосую.
Ну що це Фіол?
Якщо що, це фіол.
А, ну добре. Ну я все одно за себе.
А Петька тут із того світу повернувся.
Гав.
Гав. Лишу собі яйця, гав.
Петя воскрес! Петя воскрес! Ви чуєте це, люди?
I get so lonely, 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 yeah. Я
Опа.
Почекай, почекай.
завжди подвижний, як ребенок.
Окей. Мені кажется,
Я був пушистий, як
Ну це дранік. Підарага, підарас.
я тобі огурчик в жопу засуну, поняв?
Ладно, ну за кого тоді?
Ну то ж явно не за мене.
Окей.
І не за мене. Це дранік по-любому.
А, ну тоді. Ну тоді я виходив.
Та ні, ти не можеш.
Хто виходив?
Я тобі вірю.
<laughs>
Якщо це, якщо це будеш ти, то я тобі шампур засуну кое-куди.
Я за драника.
Так що це не...
Піде на город, понашукує кабачків маленьких і виділує.
І виділую собі. Давай за Петю.
Ніхуя себе!
Окей.
<laughs>
Єбать ви гандони, блядь, підари! Я вашу маму їбала!
Сестра їбав!
Добре.
Назад, я бібка. Не чіпай мене.
Хто ти?
О, да.
La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mamacita, now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava attack.